Серцево-судинна система. Кровоносну систему також називають серцево-судинною системою, де карді відноситься до серця, а судинна відноситься до кровоносних судин. Отже, це дві ключові частини – серце, яке перекачує кров, та кровоносні судини, які несуть кров у тіло та повертають її назад у серце. Зрештою, саме так поживні речовини та кисень потрапляють до органів і тканин, які його потребують, і видаляються відходи, такі як вуглекислий газ, який є основним побічним продуктом клітинного дихання. Серце розміром з кулак людини, і тому логічно, що у більшої людини кулак більше, а отже і серце більше. Воно має форму конуса, розташоване у середостінні, яке є серединою грудної порожнини або грудної клітини, і трохи зміщене вліво. Серце розташоване поверх діафрагми, яка є основним м'язом, що допомагає при диханні. Позаду грудини, попереду хребців, стиснене між двома легенями і захищене ребрами. Якщо ви подивитесь уважніше, то побачите, що серце знаходиться всередині мішка з рідиною, що має дві стінки, і це називається перикардом. Він складається із двох шарів – зовнішнього фіброзного і внутрішнього серозного. Зовнішній шар, фіброзний перикард, біля великих судин переходить в адвентицію. Серозний перикард має дві пластинки – парієтальну, котра покриває внутрішню поверхню фіброзного перикарду, який складається з жорсткої, щільної сполучної тканини, що утримує серце на місці і запобігає його переповненню кров'ю. І вісцеральну, яка вкриває серце іззовні і називається епікардом. Клітини серозного перикарда, як парієтальний, так і вісцеральний шар, виділяють багату білком рідину, яка заповнює простір між цими шарами і служить мастилом для серця, дозволяючи йому трохи рухатися з кожним ударом серця, не відчуваючи занадто сильного тертя. Отже, рухаючись зовні всередину серця, після епікарда йде міокард, що є м'язовим середнім шаром.
Це становить основну частину серцевої тканини, тому що ці клітини серцевого м'яза скорочуються та перекачують кров. На додаток до серцевих м'язових клітин існують волокна сполучної тканини, що складаються з колагену, які разом утворюють фіброзний серцевий скелет, що підтримує м'язову тканину. Міокард також має спеціальні кровоносні судини, які називаються коронарними судинами. Вони лежать зовні серця, а потім проникають у міокард, щоб доставити кров до цього шару. Нарешті є внутрішній шар серця, званий ендокардом, який складається з відносно тонкого шару ендотелію, який являє собою той самий шар клітин, що вистилає судини. Цей ендокард вистилає серцеві камери та серцеві клапани. Отже, у праву частину серця деоксигенована кров надходить або через верхню кровоносну судину, звану верхньою порожнистою веною, або знизу через іншу кровоносну судину, звану нижньою порожнистою веною, у праве передсердя. Обидві порожнисті вени є венами, які несуть кров до серця. Є також крихітний третій отвір у праве передсердя, званий коронарним синусом, яке збирає кров із коронарних судин, що повертаються з міокарда. Тепер вся ця кров проходить через перший із двох атріовентрикулярних клапанів, які відокремлюють передсердя від шлуночків. Це так званий трикуспідальний клапан, і він пропускає кров у правий шлунок. Тристулковий клапан, інша назва, має три маленькі стулки, і кожна стулка виглядає як парашут, тому що від неї відходять крихітні нитки, які називаються сухожильними хордами, котрі прив'язують стулку до невеликого м'яза, званого папілярним м'язом. Коли серце скорочується, цей папілярний м'яз утримує сухожильні хорди в натягнутому стані, і обидва вони допомагають запобігти регургітації, зворотній рух крові назад у передсердя, дозволяючи їй витікати тільки в певному напрямку в сторону шлуночка. При скороченні систоли шлуночка кров виштовхується в легеневий стовбур через легеневий клапан, який, як і тристулковий клапан, має три стулки, а також запобігає руху крові назад. Але, на відміну від тристулкового клапана, легеневий клапан не має жодної з цих сухожильних хорд.
Пройшовши легеневий клапан, кров потрапляє в легеневі артерії, які несуть кров від серця до лівої та правої легені. Просто пам'ятайте, що артерії починаються з А та несуть кров від серця. Але не завжди вони несуть артеріальну кров, як в даному випадку. Кров йде з легеневої артерії в легеневу артеріолу, а потім в капіляр, який є найменшою судиною. У легенях капіляри розташовані поруч із невеликим мішечком з повітрям, так званою альвеолою. А коли їх багато, вони називаються альвеолами. До цього моменту кров була насичена вуглекислим газом, через що кров виглядає темно-червоною, а не синьою, як її зазвичай малюють. Так її малюють, щоб відобразити різницю між артеріальною і венозною кров'ю. Тепер на цьому етапі шляху вуглекислий газ переміщається з капілярів в альвеоли, а кисень з альвеол в кров. У крові кожен еритроцит містить мільйони білків гемоглобіну. І кожен з цих гемоглобінів може зв'язуватися з чотирма молекулами кисню. Тому кожен еритроцит може нести мільйони молекул кисню при повному завантаженні. Збагачена киснем кров рухається у венули, а потім у легеневу вену, яка скидає кров у ліве передсердя. Цей шлях з правого шлуночка серця через легеневу артерію в легені і назад у ліве передсердя серця називається малим колом кровообігу. Після входу в ліве передсердя кров проходить через другий атріовентрикулярний клапан, званий мітральним клапаном, двостулковий, інша назва, у лівий шлуночок. Мітральний клапан має тільки дві стулки. Одна спереду називається передньою стулкою, яка трохи менша, а інша ззаду називається задньою стулкою. Від них обох відходять сухожильні хорди, які прив'язують клапан до папілярних м'язів лівого шлуночка. Подібно до правих відділів серця, коли воно скорочується. Це запобігає руху крові назад. Нарешті, кров із лівого шлуночка викидається через аортальний клапан, який зазвичай має три стулки в аорту, найбільшу артерію в організмі.
Так само, як і в легенях, аорта розгалуджується на артеріоли, які є дрібнішими артеріями, і, нарешті, на капіляри, які є найдрібнішими, і вони знаходяться в органах та тканинах. В органах еритроцити розташовуються поруч із тканинними клітинами, віддають кисень і поглинають вуглекислий газ, що по суті протилежно тому, що відбувається у легенях, альвеолах. Насичена вуглекислим газом кров набуває темно-червоного кольору, знову показаний синім кольором, і починає зворотній шлях до серця, входячи в дрібні венули, а потім у більші вени. Тепер кров з нижньої половини тіла впадає в нижню порожнисту вену, а кров з верхньої половини тіла впадає у верхню порожнисту вену, обидві з яких скидають кров назад у праве передсердя. Отже, ця подорож від лівого шлуночка серця до тіла та назад до правого передсердя називається великим колом кровообігу або системним кровообігом. Тепер, порівняно з малим колом кровообігу, системний має набагато більше кровоносних судин, а це означає, що опір кровотоку приблизно в п'ять разів більше. А значить, що через нього набагато важче перекачувати кров, навіть якщо це така ж кількість крові в порівнянні з малим колом кровообігу. Через цю різницю лівий шлуночок повинен бути сильнішим, тому м'язовий шар стінки лівого шлуночка або його міокарда в три рази товщий.